Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ще один чудовий трактор Ісекі з крайнього надходження, яке нещодавно було вивантажене. Сіал Hunter двадцять два ес, двадцять дві кінських сили, просто неперевершений візуальний стан. Розбили задній катафот. По дисках тридцятий місяць, тридцятий тиждень, перепрошую, дві тисячі перший рік. По шинах ідеально. Візуал, щоб ви розуміли, не мили, не полірували, от такого отримали прямо з контейнера. По напрацюванню п'ятсот вісімдесят дві мотогодини. Грунтофрезу якраз почали комплектувати. Ножі ще залишки фарби є. Отака ґрунтофреза до нього. І ґрунтофреза метр сорокова. Ну, правильно, двадцять дві кінських сили, метр сорок. Якраз те, що потрібно для такого чудового Iseki сіал Hunter двадцять два ес. По вартості орієнтовно сім з половиною на майданчику. Детальніше ціна, звичайно, буде у нас на сайті та в описі до цього відео. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!